Всім привіт! І ми продовжуємо другу частину попередньої зв'язки. Першу зв'язку цього танцю ви можете побачити за посиланням ось тут або в описі під цим відео. І продовжуємо партерну зв'язку. Повертаємося спиною. Ми залишилися у цьому положенні. Коліна розкрили в сторону. Починаємо робити два оберти стегнами. Починаємо в одну сторону, більше до глядача і в сторону, назад, в сторону і вперед. І швидше. Раз, і ще раз, два. Так? А це може бути на початку дуже важко, тому можна трішки вище це робити. Раз і два. Провернути. Якщо вже більш легше, то опускаємося трішки нижче. Вниз до рівня з колінами. І раз, провернути більше, прогнутися в поясниці, і два. Опустили вниз. Далі ми ніби опускаємося, обходимо якусь опору перед собою, руками ось сюди раз, вигнутися хвилею ось такою раз, і опуститися вниз рукою у підлогу. Тобто ми сидимо внизу, нахиляємося в один корпус, рукою проводимося хвилею, більше вдаль виводимося і другою рукою виходимо вперед. Коліна вирівнюємо. Давайте я вам боком трішки покажу. 3, 4. І раз, і два. Ось сюди вперед. Так, тепер трішки розвертаємося, як нам потрібно у танці. Сидимо і опускаємося вниз на одну ручку і вперед. Далі ногою схрещуємо під другою ногою, опускаємося вниз. Далі проходимо на носочки і опускаємося вниз на стегно. Опуститися вниз. Другу ногу назад. Тобто більше однією ногою добре навхрест і другою ногою добре навхрест під собою. Бачите, я вже трішки захекалась, тому що коли повільно все це показувати, трішки важкувато. Давайте спробуємо ще раз. Присісти вниз, 3, 4. Вниз опускаємося. Раз і вперед. На носочок. Раз, на стегно, два. Волосся взмахнути. Штовхаємо вперед ніжку. Ось сюди вільну ніжку ми виводимо вперед. А руку, у нас рука стояла попереду, ми її відвели назад одночасно. Раз. Далі ставимо стопи в підлогу, піднімаємо коліна наверх, При цьому корпус намагаємося тримати рівний. Переводимо другу ніжку навхрест перед коліном. Руки переводимо, ставимо дві ладошки в підлогу, піднімаємо сідниці наверх, розвертаємося на коліно, тобто ось така розтяжка. І руками по ногам піднятися наверх. Так, тобто підняти і наверх. Спочатку коліно, потім прогнутим корпусом, щоб це було дуже гарно. Спробуємо ще раз з'єднати. Сидимо внизу і 3, 4. Починаємо із колу стегнами. І раз, і ще раз два. Опускаємося вниз 3, опускаємося 4. І 5, і 6. Волосся перевести. І 7, і 8. Руки одразу до стоп. Розвертаємо. Раз і два. Далі у нас повертаються руки через коло до себе. Вперед ось так ладошками до себе. Опустити лікті наверх, підняти, а руки опустити вниз. І підняти наверх, тобто провернути по колу. І раз, і два. Ще більше подовжуємо себе наверх, розкриваємо руки назад, робимо прогин. Ось туди назад. Можна трішки зігнути коліна і прогнутися назад. Або ще краще зробити на рівних ногах. І раз, і два. Через верх прогнутися назад. В сторону переводимо голову, волосся опускаємо вниз і опускаємося на коліно. Я опускаюсь на праве коліно, ви опускаєтесь на ліве. І раз. Опускаємося знову на стегно, переводимо. Другу ніжку тепер ставимо попереду, виходимо вперед і прогинаємося на коліні, туди назад. Одну ручку виводимо в сторону, другу наверх, штовхаємо під лопатками і потім у поясниці. І раз, і штовхнутися. І на цьому наша зв'язка закінчується. Зробимо іще раз другу частину, партерну частину. Стоїмо, розкрили два коліна, робимо два оберти стегнами. 3, 4. Раз і два. І три. Змахнути волоссям і 4. Одну ніжку поставити 5, волосся змахнути 6, і 7, і 8. Ручки перевести. Раз, і два, і три, і 4, і назад 5, і 6, 7, опуститися на коліно, і 8. І потягнутися. Раз, і два. Ось така цікава зв'язка. Давайте все спочатку з'єднаємо дві частини. Перша частина у нас за посиланням ось тут, друга частина у нас у цьому відео, і ми все це з'єднуємо.
Готові? 3, 4 і раз, і два. 3 і 4. 5 і 6, 7 і 8. І раз, і два. 3 і 4. 5 і 6, хвиля, 7 і 8. Раз і два. 3 і 4. 5 і 6, 7, повернутися 8. І раз, і 2, 3 і 4, 5 і 6, 7 і 8. Раз і 2, 3 повільно, 4, 5 і 6, 7 і 8. Раз повільно, 2, 3 і 4, 5 і 6, 7 і 8. Раз і 2, 3 і 4, 5 і 6, 7 і 8. Раз і 2, 3 і 4, 5 і 6, 7 і 8. Ось так. Дуже цікаво все вийшло. Якщо ви хочете відпрацювати під музику, обов'язково переходьте за посиланням під відео або ось тут. І до зустрічі на наступних заняттях.